Час підбити підсумки доби, що минає. В ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква» програма «Головні новини міста». Мене звати Ярослав Гопаца. Не втрачайте унікальної можливості дізнаватись про події Білої Церкви від професійних журналістів. Тож підписуйтесь, лайкайте та коментуйте наші випуски. Смертельна ДТП сталася на Білоцерківщині. Як повідомляє поліція Київщини, неподалік Рокитного вантажівка, що перевозила свиней, перекинулася на легкових, внаслідок чого її водій загинув. Це був місцевий пенсіонер. Як з'ясували копи, він виїжджав з другорядної дороги на головну, по якій їхала фура. Згодом тварин перевезли в безпечне місце. Третє замінування з початку тижня. Цього разу зловмисник повідомив про вибухівку в коледжі сервісу та дизайну. Задля безпеки з навчального закладу правоохоронці евакуювали майже 400 осіб. Як і в попередніх випадках, небезпеку фахівці не виявили. Нагадаю, псевдозамінування закладів освіти карається позбавленням волі на строк від 4 до 8 років. Навіки 29. Білоцерківщина втратила мужнього воїна і захисника Олександра Мащенка. Чоловік родом із села Шкарівка загинув від отриманих поранень у Бахмутському районі. У нього залишилися мати, брат та дівчина. Попрощатися з героєм прийшли рідні, друзі, близькі та побратими. Відспівали у Спасо-Преображенському соборі, після чого процесія рушила до рідного села воїна. Поховали Олександра на Шкарівському кладовищі.
Це товариш з дитинства, з мого дитинства. Він старший від мене трошки. Людина, яка виховала мені моменти, займалися спортом разом, прожили в одному селі, односельчанин, товариш, з яким багато часу провели разом і до війни. І якби ця війна забрала його, забрала заради нас всіх разом. Всіх разом. Просто що всі повинні завжди поважати цих людей і просто їх пам'ятати.
По обіді провели в останню дорогу ще одного героя Олександра Якубця. 49-річний чоловік на початку повномасштабного вторгнення вступив до лав територіальної оборони. 2 вересня його життя обірвалось у бою під Бахмутом. Поховали захисника на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. У жалобі дружина, донька, знайомі та побратими. Пам'ятаймо, яку ціну щодня платять українці за нашу свободу.
Народився він в місті Яготин. Ріс веселим і життєрадісним хлопчиком, який здобув освіту і розпочав своє доросле життя, займався виготовленням меблів. Його любили, цінували і поважали усі, поважали за його мудрість, справедливість та самовіддачу. В пам'яті рідних, близьких і друзів він назавжди залишиться добрим, чуйним, люблячим, турботливим. Він назавжди залишиться людиною, яка вміла жити і любила життя.
Ім'я солдата Якубця Олександра Костянтиновича навіки буде вписано в книгу пам'яті героїв, полігших за Україну. Слава Україні!
У Вищому антикорупційному суді продовжують досліджувати матеріали у справі Геннадія Дикого щодо махінацій з купівлею недобудови під ЦНАП. І якщо білоцерківський міський голова був присутній у залі, то інший підозрюваний Павло Ходаківський традиційно онлайн. Цього разу сторони проаналізували ухвали суддів, листи, розпорядження, рішення міської ради, роздруківки мобільних операторів, диски, низку документів, які до того ж стосуються перерахування коштів та інше. Крім того, прослухали засідання бюджетної комісії від 9 липня 2018 року. Також до матеріалів долучили додаткові пояснення та клопотання, які будуть враховані при оцінці висновку експерта. Нагадаю, мера Геннадія Дикого підозрюють у придбанні недобудови під центр надання адміністративних послуг за 24 мільйони гривень, що перевищувало ринкову вартість.
Вважаю, що захист хоче зробити підміну понять. Якщо ви детально прослухали той короткий виступ протягом пару хвилин про те, що згадується намір про придбання об'єкту нерухомого майна. Не зазначається, що це за об'єкт, кому він належить, яка його вартість, де він розташований, чи буде він прийнятий, чи не буде. Друге питання. Порядок денний відповідно до протоколу, який надано ваше розпорядження, ставиться під два питання щодо внесення змін до бюджету міста Біла Церква і розгляду питання проекту рішення Білоцерківської міської ради. Результатом цих обговорень відбулось голосування сесії 12 липня 2018 року. Рішення прийнято не зарезервувати гроші під придбання об'єкту, не прийнято рішення придбати об'єкт, прийнято рішення залишити гроші без розподілу, тобто їх доля не вирішена. Вони зберігаються без цільового призначення, без мети, як не використані в майбутньому, що з ними зроблять. Тому ніякого питання на комісію бюджетну в частині цього об'єкту нерухомого майна не піднімалося. Ніякі документи щодо цього об'єкту нерухомого майна членами комісії не розглядалися і рішення відповідно не приймалося.
Понад 300 продуктових наборів отримали багатодітні та малозабезпечені родини, одинокі матері, пенсіонери і переселенці від волонтерського штабу ТРО. У пакунках були крупа, макарони, консервація та сіль. Зазначу, подібні ініціативи благодійники організовують щомісяця, аби підтримати тих, кому наразі скрутно.
Все залежить від того, коли приходить гуманітарна допомога. Якщо в нас є ресурс на це, то ми це робимо частіше. Наприклад, в минулому місяці це було частіше. Ми роз'їжджали по різним районам міста. Сьогодні ми вирішили зробити на нашій локації, де наш штаб. От, але сьогодні набагато більше людей, ніж за минулий місяць було, бо все одно сарафанне радіо по місту працює, і всі один одному передають. Ми виставляємо зарані на своєму Фейсбуці про те, що буде роздача, для кого саме буде роздача, щоб люди розуміли, хто може отримати допомогу. Сюди вони приходять в черзі, жива черга, просто документ, який засвідчує або про те, що людина пенсіонер з інвалідністю, або так як багатодітна сім'я, малозабезпечена, матері-одиначки, тобто будь-який документ, який засвідчує саме ваш статус.
Київська обласна рада інспектує укриття. Комісія, яка складається з депутатів, нещодавно відвідала і Білу Церкву. Оглянули понад 10 захисних споруд у медичних, освітніх та спортивних закладах, а також житлових будинках. На прямому зв'язку з нами член цієї комісії, депутат облради Денис Січевий. Вітаю, Денисе. Які заклади у Білій Церкві проінспектували ви та ваші колеги, та чи багато недоліків виявили?
Да, добрий день. Ну, ми проінспектували приблизно 9-10 закладів. Це була міська лікарня номер 1, обласна дитяча лікарня, ще були два житлових будинки на Олександрійському проспекті, також школа 22 і гімназія 9. Обласний центр служби крові і центр творчості дітей та юнацтва. Ну, наскільки я пам'ятаю, то саме ці заклади.
Чи багато недоліків виявили ось в цих укриттях, які перевіряли?
Ну, розумієте, ми весь час виявляємо недоліки, тому що якщо люди не працюють, не роблять, то їх немає. Тобто в такий складний час недоліки є. Важлива стан укриттів і які саме недоліки були виявлені. Тобто, якщо вони є значні, то це один момент. Якщо там якісь недоліки, там табличка розміщена не на тому місці чи взагалі відсутня, то, ну, це вже зовсім інша ситуація, і це регулюється вже в процесі комісії і вже за наслідками комісії. Тому, ну, основні недоліки – це санітарний стан, тому що дуже багато закладів, я не кажу про Білу Церкву, а взагалі по Київській області, десь санітарний стан не дотримується, тому там перебування людей не завжди Не завжди є немає потреби в такому стані знаходитись там людям.
Чи були значні недоліки виявлені у Білій Церкві саме?
Дивіться, ну це знов таки моя думка. Міська лікарня номер 1, там були недоліки саме в плані санітарному стані укриттів, тому що дуже багато вологість в приміщеннях, не відсутні, жодного ремонту не було, відсутні ремонтні роботи, це вологість, це пліснява, немає взагалі води, тобто там є бачки, які технічну воду зберігають, але каналізація не працює. Світло вони відновили, на сьогоднішній день воно є, але в принципі перебування і персоналу, і самих пацієнтів в такому приміщенні, ну, дуже в такому стані, розумієте, не зовсім доречно, не завжди. Але, ну, не маючи інших укриттів, звичайно, жодних інших варіантів не виникає. Тому людям потрібно там знаходитись і потрібно якось виходити з цієї ситуації.
А чим же аргументує очільник медзакладу, що ось укриття перебуває в такому поганому стані?
Ну, знов таки фінансування, відсутність фінансування. Він обіцяє, що начебто міська рада Білої Церкви вже заклала фінансування в захід ремонту укриття в своїй там цільовій програмі, і вони планують виділяти кошти на ремонт цього найпростішого укриття.
А чи попереджали ви очільників установ про ревізію та чи був вільний вхід в усі укриття?
Дивіться, ми не попереджаємо про ревізію, просто вже коли в ході самої ревізії, оскільки долучаються представники місцевих органів влади, вони розуміють наступну локацію, ну, дійсно там можуть якісь моменти, там 15 хвилин, вже вони розуміють, де ми будемо. Так, ми не попереджаємо про ревізію, тому це, ну, для більшості з них це несподіванка.
Чи був вільний вхід в укриття усі?
Так, всі заклади, де ми були, були присутні і керівники, і укриття було відкриті в доступі.
А ось за якими критеріями комісія перевіряла сховища та чи складали ви якісь акти, документи, можливо, виписували щось?
Угу, я почув. Дивіться, критерії – це, по-перше, наявність укриття в закладі, це санітарний стан, це кількість місць, це дотримання рекомендацій щодо Щодо основних інструментів, які потрібні знаходитись там в укритті, і в тому числі саме рекомендації, які виконуються ДСНС, їх потрібно виконувати. Тобто ми дивимося, тому у нас у складі комісії завжди є представник ДСНС Київської області. Тому також кількість місць, на які розрахована, дотримання санітарних норм. Ну, та також, в принципі, ми з точки зору як депутати, ми представники людей, ми дивимося взагалі ті моменти, які будуть зацікавлені у простих людей і будуть звичайне питання. Вже більш фахові представники, вони вже починають перевіряти дотримання вимог законодавства. Тому, в принципі, ми вже теж розуміємось на цих питаннях і вже спільно якось робимо якусь дорожню карту по перевіркам.
Ви зазначали про санітарний стан. Ось хотілося б перепитати ось про кількість місць і тому подібне. Чи має взагалі бути в укриттях вбиральня, перепрошую, вода, і яка це має бути кількість місць? Там має бути стояти стільчики чи, наприклад, лавки?
Угу, я почув. Дивіться, обов'язкова норма потрібна бути, якщо немає каналізації, найпростіше укриття – це повинні бути ємності з водою, це потрібні контейнери для зберігання продуктів харчування, виносні баки, що щільно закриваються для нечистот, також це засоби пожежогасіння, ємності з
А це має бути, перепрошую, це має бути в усіх укриттях, це стосується і житлових будинків?
Так, якщо найпростіше укриття, єдине найпростіше укриття, яке розраховано до 50 осіб, може допускається природна вентиляція і один вихід. Якщо вже більше 50, то обов'язково штучна, там ручна, а також додатково аварійний вихід. Так.
А щодо вбиралень, чи мають вони бути в укриттях, які облаштовані у житлових будинках?
Не обов'язково вбиральне, але повинні бути ємності. Це так, обов'язкова норма. Плюс засоби зв'язку, оповіщення, радіоприймач, там, телефон, інструменти, медична аптечка, все це повинно бути.
А чи має ось ці ємності бути заповнені водою? Чи вони мають просто стояти пустими, наприклад, і потім в якийсь там період їх мають заповнити водою?
Ні. Ємності повинні обов'язково бути заповнені водою, є технічна вода, є питна вода, тому це обов'язкова вимога.
Чи будете ви ще перевіряти ось укриття, наприклад, у житлових будинках? Тому що, готуючись до цього інтерв'ю, я зайшов у укриття свого будинку, вирішив його перевірити. І, наприклад, в моєму будинку я не помітив ні вогнегасника в укритті, ні води, там стоїть пуста бочка, так само написано на аркуші А4. Вбиральня прикрита ось такий кут поліетиленовою шторкою і ніякої ємності там не стоїть. Чи є це порушенням?
Це є недотримання норм. Дивіться, ми знов-таки, як депутатський корпус, ми не маємо повноважень складати акти. Акти складає місцеві органи влади, це мерія, це обласна районна військова адміністрація. Вони мають повноваження згідно кодексу. Ми ж носимо рекомендаційний характер. Тому вже на постійній основі, наскільки я розумію, військова адміністрація району і обласна, вони перевіряють укриття, і ми цю інформацію передаємо. Тобто, якщо ми виявляємо якісь недоліки, ми фіксуємо і передаємо на військову адміністрацію. Ми, в свою чергу, теж перевіряємо, але знов-таки кажу, це рекомендаційний характер, і ми фіксуємо, передаємо або в адміністрацію, або якісь вже там порушення законодавства, які чітко прописані, можемо, правоохоронні органи, а безпосередньо акт інспектування – це місцеві органи влади.
Щодо житлових будинків, які ви перевіряли, де обладнані укриття, взагалі що це були за будинки і чи все там добре?
Це було два будинки на Олександрійському, да, вірно, проспекті.
На Олександрійському бульварі, так.
Бульварі, вибачте. Значить, там зроблені ремонти, тобто це найпростіше укриття, ремонти є, стан, ну, там можна перебувати. Єдине, що є там ємності з водою, є і вогнегасник, там, я не побачив аптечку, але вони на стадії закінчення робіт, можливо, ну, рекомендації у будь-якому разі будуть, все це буде забезпечено. Тобто цілком нормальне, найпростіше укриття. Тобто, тому що це будинок, це звичайний підвал, такі приміщення можуть використовуватись як укриття.
А ось яка ситуація з укриттями у школах нашого міста? На вашій сторінці у Фейсбук ви написали, що інспекція у гімназіях номер 9 та 22 залишила позитивні враження. Тобто там укриття відповідають стандартам?
Більше того, 22-га школа, там є такі ознаки того, що це не найпростіше укриття, а сховище. Тому якщо буде відповідна комісія проведена і міської ради з районною державною адміністрацією, буде потреба, запит від керівництва закладу на проведення інспектування і створення акта, тоді взагалі може найпростіше укриття обліковуватись як сховище. Це стосовно 22-ї школи. Стосовно 9-ї, там зроблений досить якісний ремонт, і, наскільки я пам'ятаю, зроблено за кошти міжнародних благодійників. Тому там жодна копійка з місцевого бюджету не витрачена, і там тут теж доволі класно облаштоване найпростіше укриття, тому дійсно позитивні враження.
А щодо все-таки ми говорили ось про першу міську лікарню, ви також відвідували і Київську дитячу обласну лікарню. Що там? Тому що ви писали на своїй сторінці у Фейсбук, що нібито мешканці скаржились на це укриття.
Дивіться, під час інспектування ми дійсно випадково зустріли мешканку міста. Вона повідомила, що дитина, яка знаходилась в хірургії під час повітряної тривоги, з батьком декілька годин знаходилась на першому поверсі. Він її тримав на руках. Коли вже ми в спілкуванні з директором закладу, вона пояснила, що хірургія немає безпосередньо в приміщенні будівлі хірургії, немає сховища. Потрібно не нести там дітей 800 метрів, якщо я не помиляюся. Тому багато дітей там знаходяться після операції, вони не можуть подолати таку відстань, і є така потреба або перенести хірургію, знов-таки зі слів директора, в інший корпус, або зробити там укриття. Саме укриття, яке ми інспектували, це укриття, яке знаходиться в приміщенні іншого корпусу, наскільки пам'ятаю, там, мабуть, операційний корпус чи навіть реанімація. Тому це укриття, в принципі, діюче, але воно не перебуває на обліку, взагалі не перебуває. Його потрібно знов-таки інспектувати і внести в реєстр укриттів, тому що на обліку сьогодні цього укриття немає.
Все ж таки, хто має нести відповідальність за неналежне виконання робіт в укриттях? Міський голова, голова Білоцерківської військової адміністрації чи очільник області? В даному випадку говоримо про Білу Церкву, район та громаду.
Дивіться, згідно статті 19 Кодексу цивільного захисту населення, повноваження за контролем над укриттями здійснюють місцеві державні адміністрації та органи місцевого самоврядування. Тобто вони колегіально створюють комісію, тобто це безпосередньо, я не можу сказати, хто конкретно, вони обидві несуть відповідальність і повинні здійснювати контроль, планування, дотримання норм. Це передбачено кодексом.
Денисе, дякую, що знайшли час розповісти глядачам незаангажовану інформацію про реальний стан укриттів у Білій Церкві. Наш телеканал слідкуватиме за ситуацією й надалі.
Дякую.
Глядачам телеканалу «Еспресо Біла Церква» я ж бажаю гарного і мирного вечора та закликаю не бути байдужими та долучатись до життя громади. Завжди ваш Ярослав Гопаца.